В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі, в першу чергу родина, воїни, побратими, священники, брати і сестри, всі, хто прийшов, щоб віддати шану і честь воїну нашою повагою і нашою ревною молитвою за упокій його безсмертної душі. Коли ми відкриваємо требник, священники, і там на різні потреби церква за всі ці роки виробила стандарт молитви у певних обставинах наших життєвих. Вони у нас різні є. Є чин моління за хворого, є чин за того, хто йде в подорож і потребує опіки. І в молитві просимо за щасливу дорогу йому. І різного роду, коли жінка родить, але є окремий чин за воїнів. Чому церква поклала окремо, виокремивши саме воїна? Тому що воїн справжній – це той, який не убиває, а той, який захищає. І оцей момент дуже важливий, тому що війна йде. І з одного боку зброя у людей, і з другого боку зброя у людей. Але одних ми називаємо воїнами-захисниками, а одних ми називаємо вбивцями. Де ця різниця? А ця різниця, брати і сестри, дуже видно тоді, коли до предтечі Івана Хрестителя приходили люди, просячи в нього хрещення, і питали, а що нам робити? А він кожному давав настанову. Бо приходили із партії фарисеїв, садукеїв, він їм одне говорив. І приходили люди багаті, він їм друге говорив, то, що потребуває. І простим людям давав настанову. А коли воїни прийшли і запитали, а нам що робити? А він каже, не кривдіть нікого. І задовольняйтеся тою платнею, яку вам дають. Тобто він не сказав, що не потрібно воїнів. І не засудив їх, а сказав оці слова, що задовольняйтеся платнею і нікого не кривдіть. Він мав на увазі те, що той, хто тримає в руках зброю, він має можливість скривдити. А тепер питання. Росіянин в руках зброєю, якого благословив їхній президент. І, по суті, і церква їхня, бо ця концепція руського міру, схвалена в тому числі і московським духовенством, вона спрямована для того, щоб насаджувати всюди свою ідею ідеологію. І вони, коли йдуть в Україну, захоплюючи чергову, вони там йдуть ніби визволяти, але поступають як справжні вбивці, тому що прийшли на чужу землю, чужий народ своїми порядками. Тому церква про них не каже, що це воїни, а це є вбивці. Хлопці, наші українці, хтось доброволець, хтось призваний. Але всі вони, браті і сестри, є справжніми воїнами, християнами, тому що йдуть захищати ради любові до своїх ближніх. Ми біля ями, куди зараз положать тіло воїна цього села, жителя Дмитра. Родина довго чекала, щоб мати таке місце, куди би прийти після того, як дізналися, що він загинув. Тіло повертається в землю, але душа є безсмертна і жива. І тому, коли церква каже, що ми за всіх покійних маємо обов'язок християнський молитися, то церква нам нагадує, тому що жива душа і потребує опіки. Це перше. А друге, ми, як справжні християни, не тільки співчуваємо родині, не тільки плачемо і сумуємо, але і цей подвиг життєвий, який звершив Дмитро в ім'я цілого народу, бо таких, як він, багато, але всі вони зібрати вкупу дають можливість і надію на те, що колись Україна переможе. Ми почуємо завдяки отаким стражданням, завдяки таким пожертвам, і найбільші пожертви – це віддавши своє життя, Господь Бог сподобить нас дожити і дочекатися перемоги тяжкою ціною. Але життя таке. Тому, брати і сестри, хай душа спочилого воїна, справжнього воїна, буде у спокої. І той неспокій, який мала родина впродовж оцих років, цих місяців, коли дізналися про його смерть, але не могли гідно похоронити, хай уквічається в якійсь мірі спокоєм для вас.
Це не передати словами і не заспокоїти вашу біль, але лише через призму Воскресіння Ісуса Христа, який своєю смертю подолав нашу смерть і дарує всім нам без винятку життя у Бозі. Хай вам це стане трошечки полегшенням. Хай душа спочилого воїна Дмитра буде у спокої, родині бажаю мужності, сил, з вірою все це перенести. А нам не забути про такі подвиги, які ради нас робляться нашими воїнами. Христос народився!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!
Слово має.